П'ять університетів Об'єднаних Арабських Еміратів утворили Лігу плюща. До неї увійшли найпрестижніші університети країни: Університет Об'єднаних Арабських Еміратів, Університет Заєд, Університет Халіфа, Інститут науки і технологій Масдар та Американський університет в Шарджі. Основною турботою уряду є трансформація економіки, заснованої на наукових засадах. Ця ліга в першу чергу збере воєдине всі академічні ресурси Об'єднаних Арабських Еміратів, щоб зосередитися на проблемах та інтересах уряду, каже Фред Муавензадех, президент Інституту науки і технологій Масдар. Університети Еміратів наслідують американську систему освіти, аби забезпечити відповідність міжнародним освітнім рівням. Студенти-першокурсники отримують базову освіту, а за фахом навчання починається тільки на другий рік.
Навчання ведеться англійською мовою. Ми використовуємо американські навчальні плани, тож наші студенти можуть провести один семестр з нами, а на інші продовжити навчання у США без жодних труднощів.
Більшість університетів в країні створені після 70-х років минулого століття. Ліга плюща – важливий крок, оскільки це допоможе краще виховувати талановиту молодь і виростити нове покоління технічних спеціалістів. Назва об'єднання позичена у американців. Автентична Ліга плюща – це асоціація восьми приватних американських університетів з семи штатів на північному сході США. Прийнято вважати, що вихованці ліги отримують високоякісну освіту. Назва об'єднання походить від пагонів плюща, які звивають старі будівлі цих університетів.